Знаєте, читаючи перші три тома Скотта Пілігрима, я постійно задавав собі питання, чому цей комікс призвів фурор у багатьох читачів, чому я читаю цей твір і бачу лише неймовірний стиль мальовки, але не бачу ніякого розвитку персонажів, чому Рамона так полюбляє фарбувати своє волосся, і чому воно до сих пір не випало з її голови, і вона не стала жіночою версією професора Ікс. Але, прочитавши наступні три тома, я знайшов відповіді на ці питання. Ну, крім тільки випадіння волосся Рамони. Ба більше, я знайшов відповіді на ті питання, про які я не думав. Але давайте по порядку. Основний сюжет Скотта Пілігрима, на перший погляд, не дуже складний. Безробітний хлопець невдаха, який живе з сусідом геєм, найкращим персонажем в цьому коміксі, закохується в таємничу дівчину з радугою замість волосся. Але щоб зустрічатися з нею, треба перемогти її сім злих колишніх. І знаєте, саме ця, на перший погляд, простота мене і зачепила, щоб придбати перший том Скотта Пілігрима. Але і не тільки це. Мене як художника в першу чергу зацікавила мальовка коміксу. Водночас не дуже деталізована, але неймовірно впізнавана. Але хто саме створив цю історію і чому вона була відзеркаленням самого життя автора? Брайан Лі О'Меллі народився у Канаді у 1979 році. Він виріс на манзі, відеоіграх та альтернативній музиці, і це буквально видно в кожній сторінці Скотта Пілігрима. Після навчання на художника О'Меллі працював у компанії Oni Press, де малював дрібні проекти, поки не придумав персонажа на ім'я Скотт. Ідея була проста: що як твоє особисте життя виглядало би як бій у відеогрі. Так народився Скотт Пілігрім's Precious Little Life, перший том, що вийшов у 2004 році. Але головне питання, чому цей комікс став настільки популярним? Все просто, це особиста історія Брайана. Звісно, без сімох злих колишніх і суперздібностей, але відносини Рамони і Скотта, сусід гей і рок-група – це все те життя автора, яке було, коли він писав цей комікс. Він просто захотів зробити такий же світ, як наш, тільки набагато кращим. І ця відданість проєкту було видно на кожній сторінці, що й зачепило багато читачів. Але Скотт Пілігрим не був першим проектом Брайана Лі О'Меллі. Першим був комікс Lost at Sea, або, як у нас перевели, Загублена в морі, 2003 року видання. Це філософський комікс, хоча більше графічний роман, про самотність дівчини Рейлі, яка втратила здатність відчувати. І порівнюючи цю історію з історією про Скотта, перша мені припала до душі більше. Не подумайте неправильно, я обожнюю цього неоднозначного байдикуватого Скотта Пілігрима, але саме героїня Рейлі є більш близькою мені по душі і характеру, до речі, як і самому Брайану Лі О'Меллі. Це дівчина-інтроверт, якій важко заводити нових друзів і змінювати своє життя після низки подій в дитинстві, які змінили її. Обов'язково рекомендую ознайомитись з цією історією після того, як прочитаєте Скотта Пілігрима, щоб було з чим порівняти. І якщо казати вже про два наступні комікси автора, які вже випускалися після Скотта Пілігрима, мені мало є що про них розказати. Seconds, або, як перевели у нас, Шанси, 2014 року видання. Це історія про шеф-кухарку, що знаходить магічні гриби, але не ті, про які ви в першу чергу подумали.
І отримує шанс переписувати власне життя. Він, до речі, отримав безліч нагород і навіть планувався до екранізації. І комікс Snot Girl, або, як перевели у нас, Соплячка, 2016 року видання. Це яскравий, саркастичний комікс про блогерку-модель, у якої життя виглядає ідеально, але тільки онлайн. Він був розроблений в колаборації самого Брайана Лі О'Меллі і художниці Леслі Ханг. А тепер давайте повернемося до Скотта Пілігрима. Все ж таки ж відео більше про нього. У 2010-му Ubisoft випускає Scott Pilgrim vs. The World The Game, піксельну бійку в стилі River City Ransom. Не знаю, чесно, що це за гра, тому не можу про неї нічого сказати. Вона стала справжнім хітом серед фанатів ретро. Саундтрек від Anamanaguchi – бомба. Але через ліцензійні проблеми гру видалили з магазинів у 2014-му. Фанати так її вимагали, що у 2021 році Ubisoft повернула ремастер, і це стало святом для фанбази. В саму гру я не грав, але дуже круто те, що її вирішили зробити саме в піксельному стилі, відсилаючись на те, що Брайан Лі О'Меллі завжди надихався старими іграми і залишав багато відсилок на них в коміксі. Того ж 2010 року вийшов фільм «Скотт Пілігрим vs. The World», знятий Едгаром Райтом, режисером Shaun of the Dead. Чесно, також не шарю, що це за фільм, але може напишіть в коментарях, може хтось шаре. Головні ролі виконали Майкл Сера і Мері Елізабет Вінстед. Неочікувано, фільм провалився в прокаті, але з часом став культовим. Його монтаж, музика і стиль вплинули на десятки режисерів і тікток-редакторів. Сьогодні його називають найбільш недооціненим фільмом 2010-х років. Я дивився цей фільм, і мої враження були більш позитивні, чим негативні. Костюми, гра акторів, атмосфера і спецефекти приємно вразили мене, і насправді було таке відчуття, що я дивлюся анімований комікс. Це було прям дуже круто і моторошно навіть дивитися, мурашки такі по тілу були. Але щодо сюжету, в багатьох моментах він був не дуже вдалим. Розумієте, комікс про Скотта Пілігрима був не тільки про те, як герой-коханець перемагає сімох злих колишніх і отримує дівчину своєї мрії. Цей комікс розповідав про багато важливих тем: побутові відносини, темна сторона головного героя, уникнення своїх проблем та рішень і багато ще чого. І всього цього я не до кінця побачив у фільмі, тільки крім темної сторони Скотта. Було навіть забавно, як це обіграло у фільмі. Якщо порівнювати з коміксом, відносини Скотта і Рамони у фільмі показали лише близько 3 днів, і самі події настільки швидко відбувалися, що іноді, коли відвернешся буквально на секунду від екрану, то повністю втратиш хід подій. І це, як на мене, не є плюсом. Тому що відносини Скотта та Рамони в коміксі відбувалися на протязі кількох місяців, що допомагало показати їх побутові проблеми, відстороненість Рамони та те, як сам Скотт змінювався. Одною із головних подій якого, не повірите, влаштуватися на роботу.
Work, work for job application, work, work for job application. І ось ці сім злих колишніх були поштовхом змін для Скотта і його відносинах з Рамоною, а не просто side characters, як це було показано у фільмі. Але, якщо говорити про головну тему коміксу, саме для мене це навіть не відносини Рамона та Скотта, хоча вони мають основний вплив на сюжет. Це насамперед комікс про дорослішання і про прийняття всіх своїх недоліків. Два головних герої під кінець історії перестають тікати від своїх проблем, вони нарешті зуміли прийняти свої недоліки і готові відповідати за всі свої рішення. Вони нарешті змогли по-справжньому покохати і прийняти один одного зі всіма мінусами та плюсами, а не ідеалізувати, як це було на протязі всіх їх відносин. Але головне питання, чи будуть щасливі Скотт та Рамона в їх стосунках, або після фіналу коміксу вони швидко розійдуться після першої ж сварки? На таке питання відповідає ще одна, на даний момент остання адаптація Скотта Пілігрима. У 2023 році Netflix випустив аніме «Скотт Пілігрим Takes Off». І це не просто ремейк. Без спойлерів, це мета-версія історії, де навіть сама реальність ламається. Анімація від студії Science Saru, ті, що робили Devilman Crybaby. Опять не шарю, що це за мультсеріал і що там за анімація така крута. Я не я, коли не подивлюся ніхуя. А сам сюжет відповідає на моє минуле питання, чи будуть Скотт і Рамона разом після фіналу коміксу, і чи настільки сильне їхнє кохання, щоб здолати усі складнощі, навіть, спойлер, їх майбутні версії. Дуже рекомендую цей проект як доповнення і навіть деяке переосмислення коміксів по Скотту Пілігриму. І який висновок можна зробити з усього цього, про що я вам тільки що розповів? Надіюсь, ви хоч щось запомнили, а то може якось я не так щось сказав, може взагалі ніхуя не знаю, і взагалі це відео хуйня. Напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Кожен може зрозуміти Скотта Пілігрима та його історію по-різному. Для когось це буде дуже проста та смішна історія про те, як перемогти сім злих колишніх та завоювати дівчину. Але насамперед для мене Скотт Пілігрим – це історія не про бійки і не про кохання. Це насамперед історія про дорослішання, помилки і боротьбу з самим собою. І, можливо, у кожному з нас живе трохи Скотта, нерішучого, але щирого героя, який просто хоче пройти цей рівень життя. І постскриптум, Воллес та Кім – це найкращі персонажі коміксу. А Найвс Чао – булочка з корицею. Навіть подивіться, фігурку з нею купив.
Милена! Да я нафиг!
Дуже дякую, що подивилися це відео. Обов'язково ще побачимось. І якщо у вас в житті, як і у Рамони, є сім злих колишніх, то забийте хуй на них, вони ж на то і колишні.